В рамках об`їзду міський голова разом з журналістами відвідав і відділ оперативного реагування по усуненню аварійних і надзвичайних ситуацій по місту, який переїхав у нове, спеціально пристосоване для такої роботи приміщення. 3 роки тому відділ був реорганізований і перейменований. Сьогодні він має назву «Цілодобова варта». У 2009 році працівники служби опрацювали майже 16 тисяч звернень громадян. Роботу цілодобової варти на новому місці вивчала Ольга Сольвар.
Заходячи до Манченка, ми зразу позвонили і зразу прийшли, не підключили.
Дякую вам, Григорій Петрович.
Да, хорошо. До побачення.
Так працюють спеціалісти Вінницького відділу оперативного реагування «Цілодобова варта» у новому, відремонтованому та сучасно обладнаному приміщенні. Навіть коли у гостях особисто міський голова, тут робота кипить. Щодня до служби звертається більше 150 городян. Яким би не був привід дзвінка, фахівці відділу зобов'язані вжити відповідних заходів впродовж 3 годин. Приміром, за минулий рік опрацьовано майже 16 тисяч звернень.
Протягом тижня виходить біля 800 там звернень. Всі вони, в принципі, виконуються, і такі аварійні ситуації. Єдине, що в нас залишається, які залишаються включені в поточний або капітальний ремонт виконання на цей рік.
Дзвонять люди до цілодобової варти з різних причин, кажуть її спеціалісти. У когось проблемні питання, а хтось просто хоче поговорити. Вислуховують усіх.
Дзвонять навіть діти, говорять, спілкуються, щось розказують, тобто виливають.
Цілодобова варта працює у Вінниці вже третій рік. Раніше відділ знаходився на 5-му поверсі міськвиконкому. Нове приміщення на 10-му. Тут для працівників вдосконалене програмне забезпечення, відокремлені робочі місця. Створення належних умов для спеціалістів даної служби є дуже важливим, адже саме ці люди – вуха та очі міської влади.
Ваша служба є надзвичайно важливою, щоб ви це просто розуміли. Для мене, і для міста, і для всіх. І я би хотів, щоб вона максимально якісно працювала. Тому і технічно ви будете всі оснащені так, як це потрібно. Але багато речей залежить від вас. Тому я бажаю, щоб у вас все було гаразд і щоб ви добре спілкувалися з нашими мешканцями.
До кінця наступного року при цілодобовій варті планують створити електронну систему керування дорожнім рухом по місту. Це дасть змогу бачити, що відбувається на вінницьких дорогах, і допоможе у боротьбі із заторами на головних автомагістралях.